Всім привіт! Так, ну що, сьогодні вирішив виїхати так спонтанно на річку. Мала річка Убідь. Осінь, сьогодні середина жовтня, не пам'ятаю яке число, чи 13, чи 12. Вирішив кудись виїхати на риболовлю. Оскільки вітер високий, думаю, десь треба так заховатись, щоб можна було познімати щось. І може, ну, щоб собі комфортніше трохи було. То вирішив виїхати на річку Убідь, так як тут менше вітру. Ну, там на горі є, тут такі берега із кручами, і він сюди майже не дістає. Тому сюди поїхав. Взяв я з собою снастей небагато. Там силікона трошки, залізо, обертові блешні, коливалки, але основний упор буде на силікон і на обертові блешні. Не знаю, чи буде щось клювати взагалі сьогодні, бо погода така перед дощем, кончена, я б сказав. Ну, кажуть же, що для щуки потрібна, чим гірша погода для рибака, тим краще для щуки. От сьогодні якраз така погода для щуки. А чи вона буде ловитись чи ні, не знаю. Ну я вже покидав, тут проплив метрів 100 по річці. Я пливу вниз по течії і вертатись буду проти течії. Ну, вітер у ту сторону, проти течії, тому повинно бути легше назад плисти. Коротше, годі балачок, поплив я далі кидати. Побачимо, що сьогодні вийде зловить чи не вийде. Так, починаю я, ну як, я вже почав ловити на таку. Це якісь копії Тіоги, по-моєму. Чи щось таке. Ну, це робоча силіконка. Вантажок 10 грам, джиголівка. Для цих глибин саме те, що треба. Можна і важчу ставити. Зараз уже зілля майже немає, так по краям залишилося де-не-де на міляках. Тому можна 12, 13 ставити і нормально буде.
Річка ця звивиста, хто не знає. Така із заворотами, і на заворотах є мікроямочки. От на цих мікроямочках і є шанс щось піймати. Тут оце, де я кидаю зараз, це така місцина, ну, не сильно глибока, до 2 метрів, можна сказати. Такою трубою вона йде, рівномірною. Я не знаю, чи тут що буде клювати, чи ні. На річці Убідь я рідко ловлю. Колись давним-давно ловив, але то було давно і неправда, так сказати. Тоді було більше риби, менше конкуренції. І риба хоч трохи да ловилась. Тут дуже багато окуня в цій річці, але я думаю, він зараз не буде клювати у таких місцях. Сюди треба було влітку приїжджати. Ну, влітку тут одна проблема, це те, що зілля багато, все у траві і мало доступних місць, щоб покидати. Дехто любить таку риболовлю у зіллі бовтатись, кидать, ловить щось. Ну, я не люблю, бо багато зачепів, це треба у забродах, по кущам лазить. Човником по такій траві, по заросшій важко плавати. Тому я вибираю такі місця, які мені зручніші. Не встиг камеру вімкнути, була щучка тільки що. Схопила перед самим човном і зійшла. Ну, це вже радує, прогрес. Маленька, десь грам 300-400. Але ж була вже. Це значить, що вона тут є. З-під зілля вискочила. Ну, зілля ще подекуди залишилось, звісно. Ще морозів не було. Ну, десь, я б сказав, відсотків 60-70 випало.
Так що не цей. Я казав, що вона на ямах тут. Не тільки вона на ямах. Можна і в таких місцях ловити. Бо я так пливу, ото раз кинув і переплию швидко, у швидкому темпі. Хочу якомога більше річки обловити, бо не знаю, що з погодою буде. Можливо, навіть дощ піде скоро. Зараз без 20 3 години дня. Що це таке? Зілля зачепив. Це не риба. А ось я приблизився до такого місця, де такий приямочок із корчами трохи і вихід з озера. Тут озеро є. І оце з нього вихід. Тут може бути щука. Треба тут якось затриматись. Ну, я, звісно, якоря не брав у такі місця. Якорь брати це немає сенсу. Раз за разом його треба буде витягувати, наматувати. Це так, по-швидкому риболовля. Кинув пару раз на місці, скільки встиг, і далі ловиш. Не впіймав, ну то перепливай. О, бачу, десь риба пригає, щука. Якась активність є. Я оце думаю, може навіть переплисти у озеро попробувати покидати. Ну там треба маленьким силіконом кидати. Може, якийсь окунь буде або мілка щучка. Не знаю. Тяну щуку. На виході з ямки. Схватила. Залікова щучка. Дивіться, яка. Ось така щучка. Я думаю, хай пливе. Більшу зови. Трохи жабри її придавив, ну зараз відійде. О, пішла. Спрацювала оця помаранчева копія Тіоги.
Трохи тут не по розміру джиголівка, але це не помішало клюнуть щуці. Так що риба тут ще залишилась. Треба ловити, <laughs> поки є. Ну, ще туди кину, може, там ще пару щук є. І губозакаточна машинка в придачу. Я так туди завів і підджиговував трохи із човна. І вона якраз клюнула на виході в ямку. Тут он таке красиве місце. Якби я був щука, я б тут стояв би десь. Зілля піймав. Ну, тут такі більш окуньові міста, я б сказав. Коріння дерев під берегом. Але окуня зараз, ну, я ось човном плаваю, вода прозора. Ні одного окуня я ще не бачив. Плітку бачив. Густірку бачив. Таку мирну рибу, а окуня не бачив. Так, ось я наближаюсь до ще одної ямки перспективної, де може стояти щука. Побачимо. Обкидаю її повністю, попробую. Так, можна трохи поджигувати тут на цій ямці. Ну, це таке, це ямка, так кажу. Тут ямки тої глибини, може, максимум 4 метри як буде, так це і добре. Тут такі неглибокі місця у річці в цій.
Ну, мошки це страшне. Я в кожному відео кажу, що мошки задовбують. Сьогодні ж, думаю, поїду. Така погода кончена, вітер, холодно. Ну, градусів, може, 13, 14. Ну, вітер великий. Я думаю, откуда мошки повинні бути? Ні, вони все-таки є. <laughs> Навіть у вітер вони. Що це за рік такий? Я не пам'ятаю, щоб таке було нашестя. О, було клювання. Щось дрібне. Або мілка щука, або окунець. Я думаю, що мілка щука. Треба пришвартуватись до берега і обкидати цю яму. Ну, поки погано тут джигувати, тому що сміття багато наплило. Якраз саме зілля випадає і все пливе. Тому треба якось так кидати, щоб його не зачіплювати, бо тоді ж не поджигуєш нормально. О, якраз тільки сказав і на зілину закинув. Щось піймав маленьке. Щупаля, наверное. Ага. Малесенька. Отака. За глаз піймала, що ж ти так неакуратно. Ну, вроді ціла. Кидав, кидав на ямці. Не було клювань. Тільки на вихід з ямки кинув, щупаля повадилась. Ще один такий поворот тут, приямок, можна сказати. Ну, тут таке метрів 2,5 глибини.
Колись я тут на удочку ловив окунів великих. Якось. О! Клювання, була щука. Йо-майо, а чого ж вона не зажрала? Ну, невеличка. Ну, була. Так, вирішив змінити, поставив такого дракона. Це, по-моєму, 4-5 дюйма чи 5. Не знаю вже. Тоже якась копія. На Джока Шейкер, по-моєму, копія. Ну, це теж робоча. По осені. У минулому році вона в мене працювала. Там десь є відео на каналі. Щуки відкусували хвости. Так мене бісило. Ну, просто щука такого розміру, що вона його заковтнути не змогла, а хвост відкушувала. Я тоді багато силікона перевів. Так, заплив я вже дуже далеко. По картам, якщо дивитись, то більше 2,5 кілометрів. Зараз ще тут оцей омуток такий, мікроямочка. І наступний пропливу. І буду повертатись назад, бо <laughs> задовбуся гребти проти течії. Вітер то проти течії дує, але все одно буде важко, я думаю. Бо там такі є місця, чисто такий бистряк шурує, що треба на моторі проходити. <laughs> А на моторі там не пройдеш, тому що там мілко по коліна глибини. Цю річку вже можна переходити по коліна у багатьох місцях. Це вона вже зробилася як струмочок. Повертаюсь потихеньку назад. Вилізло сонечко. Дощу вже сьогодні 100% не буде, я думаю. А я оце вирішив покидати ще по цій ямі, де я думав, що буде щука, але її не було, що маленька піймалась. Покидаю ще по цим самим місцям, де в мене хоч якісь покльовки були чи щось подібне до покльовок.
Тут виходить, я кидав на цю сторону, де я зараз стою, а зараз буду навпаки кидати звідти, звідки приплив. Я ж там то не кидав, ну, не джигував. О, клювання було, та ти шо? А як я так провафлив її? Пропустив клювання. Ну, клювання чітке, в руку дало. Може, щось і невелике, але клювання ж було. Так, знову це місце, де в мене щука клюнула. Але з іншої сторони вже. Обкидаю його цією великою силіконкою. Ох, і мошки не дають покою. А сонце вилізло, вітер поменшав так взагалі. Я вже і капюшон натягнув. І все одно гризуть, падли. Так, ну що, закінчив я риболовлю на сьогодні. Вже зібрав, спінінг осталось змотати. Буду плисти назад. Покидав я на цій ямі, де щуку піймав. Покльовок не було. А там далі біля місця висадки сенсу нема кидати. Ну, я там кидав, там такі місця, ямок немає, коротше. Якби ямки були, ще можна в щось повпиратись. Та вже сонце сідає, вже пора човна спускати, бо поночі його спускати — це таке собі задоволення, нічого не видно. Тому всім дякую за увагу, до наступних відео.